Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми додаємо та віднімаємо на основі складу числа 6. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пригадай склад числа 6. 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. А це сторінка 24, на якій нас чекають завдання сьогоднішнього уроку. Тож, перейдемо до першого завдання. Впиши в клітинки будиночка зі складом числа 6 відповідні числа. Скористуємося підказкою кольорових кружечків. Всього кружечків 6. 6 ми можемо поділити на два числа. На 1 і скільки червоних? 5, абсолютно правильно. 6 ми можемо поділити на 2 і 4. 6 ми можемо поділити на 3 і 3. Допишемо рівності на основі нашого будиночку із складом числа 6. І розпочнемо з першого стовпчику. 1 додати 5 дорівнює 6. Намагайся зараз писати разом зі мною. 5 додати 1 – 6. Якщо від 6 відняти 1, то залишиться 5. А якщо від 6 забрати 5, залишиться 1. Ми пам'ятаємо з тобою, що якщо від суми відняти один доданок, ми отримаємо другий доданок.
Виконай самостійно, допиши самостійно рівності в другому і третьому стовпчику. Постав відео на паузу. За потребою користуйся будиночком зі складом числа 6. Коли допишеш рівності, повернись до перегляду. Давай перевіримо. 2 додати 4 – 6. І 4 додати 2 – теж 6. 6 мінус 2 – 4. 6 мінус 4 – 2. Перевір, будь ласка, як я заповню останні дві рівності. 3 додати 3 – 6. А 6 мінус 3 – 3. Так, це завдання також виконано. Тому рухаємося далі. За малюнком складемо і запишемо дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. У нас чудові кашкети. Скільки яких? Два червоних і 4 жовтих. Так. Яку рівність на додавання ми можемо скласти? Запишемо цю рівність в клітинках. 2 червоних додати 4 жовтих. Скільки буде разом? 6. Якщо тобі потрібно трошки більше часу для письма, не забувай ставити відео на паузу. А дописуєш – продовжуй перегляд. Яку ще рівність на додавання ми можемо скласти? Точно, поміняти доданки місцями. Пропустимо 3 порожні клітинки праворуч, а на четвертій запишемо 4 жовтих додати 2 червоних. Скільки ж це буде? Точно, теж 6. Складемо рівності на віднімання. Щоб зробити це, від суми 6 віднімемо один з доданків. Віднімемо 4. Скільки це дорівнюватиме? Якщо від 6 кашкетів відняти 4 жовтих, залишиться 2 червоних.
Пропускаємо ще 3 клітинки праворуч і пишемо ще одну рівність на віднімання. І тепер від 6 кашкетиків віднімаємо 2 червоних. І залишиться 4 жовтих. Абсолютно правильно. Подивись уважно, нас чекає цікава таблиця. Щоб розібратися в ній, прочитаємо напис в кожному рядку. Доданок, доданок, сума. Пригадаємо, при якій дії числа ми називаємо доданками? Так, це дія додавання. І це означає, що два числа зверху і знизу треба між собою додати. І тоді в нижньому рядочку ми отримаємо суму, тобто результат. 2 додати 1, сума 3. Перший доданок 5, другий доданок 1. Це означає, що ці два числа треба додати. Буде 6. Запишемо в рядочку суми чисел. Сума чисел 5 і 1 – 6. Наступні два доданки. Перший доданок 4, другий доданок 1. Сума чисел 5. Точно. Суму записуємо внизу під доданками в порожній клітинці. Постав відео на паузу і знайди та запиши суми чисел, ті, які залишились. А потім повертайся до перегляду і перевіримо твій результат. Давай перевіримо. Перший доданок 1, другий доданок 3, сума 4. Перший доданок 1, другий доданок 4, сума 5. Сума чисел 3 та 1 – 4. А сума чисел 1 та 5 – 6. Наші суми чисел записані в порожні клітиночки співпали?
Тоді рухаємось далі. Четверте завдання. До невідомого доданку додали 4 і отримали суму 6. Впиши невідомий доданок. Пригадаємо склад числа 6. 6 – це 4 і... Тож який невідомий доданок треба вписати? Точно, 2. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, потанцювали. Час продовжити роботу. І ми переходимо на сторінку 25. Добери і впиши відповідні числа. Постав відео на паузу і спробуй виконати це завдання самостійно. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Невідоме число додати 1 дорівнює 3. Пригадаємо склад числа 3. 3 – це 1 і 2. Від невідомого числа відняли 1. 1 повертаємо до одинички, буде 2. 5 додати 1 дорівнює 6. А от число 4 тут цікавіше. Адже склад числа 4 може бути різним. Тож, склад числа 4 ми можемо записати так. 3 плюс 1 дорівнює 4. Якщо раптом зараз ти написав або написала трошки інші числа, не хвилюйся. Перевіримо останній стовпчик. 9 мінус 1 дорівнює 8. Все вірно. І знову рівність, в якій сумою є число 4. Тож 4 ми можемо отримати, якщо до 2 додати 2. Якщо раптом доданки у тебе вписані в різні стовпчики, нічого страшного. Головне, щоб вони були написані правильно. А ми порівняємо пари чисел. Зможеш самостійно? Тоді відео на паузу. Порівняй числа, а потім повернись до перегляду і перевіриш, як порівняла числа я. Тож, ти готовий до перевірки моєї роботи? 10 і 9. 10 більше за 9. 5 менше за 8. 6 менше за 9.
А от 7 і 7 треба подумати. Яке ж число більше або менше? Точно, вони однакові. Тож треба вписати знак дорівнює. Правильно? А ось в нижньому рядочку трохи важче. Тут у нас є не просто числа, а числа з сантиметрами, правда ж? Тобі вдалося самостійно розібратися, як їх порівнювати? Мабуть, ти знаєш секрет. Коли у нас є число з одиницями вимірювання, то ми порівнюємо тільки числа 4 і 6. Що буде більше, а що буде менше? 4 менше 6. Тож і 4 сантиметри менше 6 сантиметрів. Точно так же ми можемо порівняти і наступну пару чисел. 7 сантиметрів будуть більше 3 сантиметрів. Ми повертаємося до рівностей. Складемо і запишемо рівності за зразком. І перший стовпчик – це рівність 5 додати 3 дорівнює 8. В наступній рівності на додавання ми міняємо доданки місцями. Міняємо місцями 3 і 5. Яку суму отримаємо? Теж 8, точно. А якщо від 8 ми заберемо 5? Залишиться 3. А якщо від 8 ми заберемо 3, залишиться 5. Самостійно склади і запиши рівності за зразком, так як ми тільки що це зробили, в першому стовпчику. Спочатку склади рівність на додавання, де доданки поміняються місцями, а потім дві рівності на віднімання. Спробуй свої сили. Відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись, перевіримо, чи все у тебе вийшло.
Давай перевіряти. Міняємо доданки місцями. 6 додати 3 дорівнює 9. Складаємо рівність на віднімання. Від суми 9 віднімаємо один з доданків. 6. Залишається 3. А якщо від 9 відняти 3, залишиться 9. Знов помилилась. 6. Ну от бачиш, що б я робила без твоєї допомоги. І тут ти мені підказав чи підказала правильну відповідь. Давай перевіримо третій стовпчик. 6 додати 1 – 7. Міняємо доданки місцями. 1 і 6 змінили своє положення. 1 додати 6 теж буде 7. Від суми 7 віднімемо один з доданків одиничку, отримаємо 6. А якщо від суми 7 ми віднімаємо 6, то отримаємо одиничку. Наше завдання виконано. Доповнимо до 7 числа. Давай подивимось уважно. 7 – це 1 і 6. 7 – це 2 і 5. Доповни і запиши порожні клітинки самостійно. До 7. А тепер перевір, як допишу я. 3 і 4. 7 – це 4 і 3. 7 – це 5 і 2. 7 – це 6 і 1. Давай пригадаємо, що таке відрізок. Відрізок – це лінія з двох боків обмежена точками. На кожному малюнку давай знайдемо і порахуємо кількість відрізків. Скільки відрізків сховалося на першому малюнку? Порахуй.
Давай порахуємо тепер разом. Відрізок – це лінія від точки до точки. Перший відрізок, другий відрізок, третій відрізок. Тож всього три відрізки. А що з другим малюнком? Давай придивимось. Спробуй самостійно порахувати всі відрізки. Один відрізок, другий відрізок, третій відрізок, четвертий відрізок, п'ятий відрізок, шостий відрізок. Тож всього їх 6. Спробуй порахувати і записати кількість відрізків в наступному малюнку самостійно. 4 відрізки. Не знайшло чи не знайшла всі? Перший відрізок. Ось він. Другий відрізок. Третій відрізок. І тепер найдовший. Четвертий відрізок. Ось він. Рахуємо всі відрізки від точки до точки. Уважно порахуй всі відрізки, які сховалися в цьому малюнку. Цілих 6 відрізків. Чи всі ти знайшов, чи знайшла? Давай порахуємо, починаючи з найменших відрізків. Один відрізок, другий відрізок. А тепер ці маленькі відрізочки склалися в ще один, в третій відрізок, довший. Далі у нас четвертий відрізок, п'ятий відрізок. І всі вони, і обидва відрізки склалися в шостий, найдовший. Он скільки відрізків ми з тобою знайшли.
Останнє завдання, яке нам залишилось виконати, це завдання 10. І це буде твоя самостійна тренувалочка. Виконай це завдання самостійно після того, як ми з тобою розпрощаємось. Обов'язково після виконання сфотографуй свою сьогоднішню роботу та надійшли вчителю. Підсумуємо сьогоднішню роботу. У тебе все вийшло? Чи виникли труднощі і було важко? Чи зовсім нічого не вийшло і нічого не було зрозуміло? Так, ми сьогодні гарно попрацювали. Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!